Я зробила опитування серед дівчат, чи хотіли б вони займатися вдома, ось такою формою онлайн, доступні відео, все в тебе на телефоні або на телевізорі. Я отримала величезний відгук на цю тему, і я просто почала створювати, рухатись і це розвивати. Я думаю, що у кожної людини є всередині якийсь внутрішній поклик, чим вона хотіла б займатися і в чому вона почуває себе професійно. Хтось в телефоні, хтось в комп'ютері, хтось в макіяжі, хтось ще в чомусь. У нас дівчат взагалі часто буває роздоріжжя. Ми сьогодні хочемо одне, потім інше, потім третє, але все одно вдається щось одне найбільше, в чому ми можемо проявляти свою жіночність в першу чергу, тому що ми маємо все життя відчувати цю свою жіночу енергію, дозволити собі завагітніти і легко піти, і повернутися, і ось цей момент.
Да. Угу.
Тому у дівчат є свої напрямки професії, де вони легко можуть розвиватись. Кожна має поклик, я в цьому впевнена. І треба організувати свою професію таким чином, щоб вона максимально приносила задоволення. Тоді ми будемо залишати свій центр жіночності, свою енергію, продовжувати розвиватись. А зараз є стільки професіоналів навколо, які допомагають тобі підтримувати твою професію. Особливо, коли ти тільки починаєш, залучитися підтримкою неважко. Треба знайти своїх людей. А це тільки момент комунікації.
100%. Чи можемо ми щось розіграти від тебе?
Так, якраз я думаю, що ми розіграємо цілий рік моїх програм, адже в мене є 17 вже курсів створених, і один з них, напевно, найпотужніший, найвеселіший і найкайфовіший курс – це курс «Танцюй серцем», який ми створили з моїм чоловіком Євгеном Котом, там, де дівчата протягом цілого місяця просто кайфують від танців різного напрямку, це латиноамериканські танці.
Угу.
І вони вдома рухаються, танцюють стегнами, так, Євген навчає, тому можна виграти ось таку річну програму на 17 курсів.
Клас.
Річна – це доступ до всіх матеріалів, де будуть абсолютно всі програми. Можна формувати собі програму тренувань залежно від власних запитів.
Клас.
Я думаю,
Рік в ідеальному тілі.
що ми розіграємо це за якесь цікаве запитання до мене, так, на яке можна буде.
Угу. Обов'язкова підписка на наш канал YouTube і на Instagram Наталії.
Так.
Тому пишіть свої запитання, коментарі і будете красиві цілий рік. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!